Мишача рада. Зібралися раз миші та почали гомоніти, що таки треба щось думати з тим котом, бо далі вже витримати не можна. Відколи господиня стала зачиняти його в хаті та в коморі, настало чисте горе. То того, то другого в мишачій громаді не дорахуєшся. Та ще й таки проклятий той кіт, аби ж нападав так, щоб його заздалегідь було чути. А то ж підкрадається так тихесенько, що й не чуть. Та й заляже десь у закамарку щільненько, що його й не побачиш. А сам же, звісно, і вночі бачить. Тільки загляне якесь мишеня, скік! І вхопив своїми пазурами. Ну що ж його робити? Міркують миші далі. Отруїти того клятого кота, кажуть одні. Та як же ти його отруїш? Кажуть інші. Отрути, яку господиня з ласки своєї для нас порозкладала, він не їсть. Десь то знає проклятий, що воно таке. А іншої отрути в нас нема. Застрелити його, кажуть деякі миші. Як? Чим? Нема ж у нас такої зброї, кажуть інші. Знаєте що, друзі? Обізвалася одна миша. Давайте ми йому почепимо на шию дзвіночок, то хоч будемо чути, як він наближається. Та й будемо так остерігатися. А дзвіночок є. Ось тут у коморі, коло кінської збруї. Малесенькі такі дзвіночки, та голосні дуже. Можна одгризти одного й почепити. От же ж розумно придумано, задоволено загукали інші миші. Ну та й дотепно ж. Отже, так і зробимо. Наповтішались миші тією вигадкою, а потім і кажуть. Ну добре, дзвіночок, то дзвіночок. І одгризти його не штука. А хто його котові на шию повісить? Еге, хто ж повісить? Дивляться миші одна на одну. Ніхто не озивається. Далі й розходитись почали, посумувавши. А та кмітлива мишка, що нарадила зробити ту штуку із дзвіночком, вже й давно втекла.
Отож то й воно. Радити не штука, а самому діяти супротив лиха – то зовсім інша річ.
Казку «Мишача рада» для вас прочитав Віктор Кімаківський. Альбом «На вушко два». Аудіоказки голосами українських ветеранів записано за підтримки Українського культурного фонду.